Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Наталія Цвар. Як звірята озеро рятували. Що за гомін чути скрізь на увесь зелений ліс? Це звірята в час жаркий дружно йдуть на водопій. Вовки йдуть, біжать лисиці, скачуть зайці й куниці. Перевальцями йде ведмідь, та сім'я косуль спішить. Лось широкими рогами робить шлях поміж кущами, крильцями тріпочуть пташки, лізуть змії і комашки. Йде ватага вся оця до лісного озерця, що серед дубів кремезних, поміж сосен величезних, меж зелених трав лежить, в сонця променях блищить. Вдень і вночі, без упину, в спеку і в холодну днину прохолодне джерельце напуває озерце. На воді росте латаття, на якому із завзяттям дві малі зелені жабки, одягнувши з квіток шапки, дружно квакають весь день своїх жаб'ячих пісень. Ось і зараз, наспівавшись, у водичці накупавшись, жабенята на листку бесіду ведуть таку. Щось набридло вже співати. Йдемо, друже, мандрувати. І компанія оця пішла краєм озерця, походили бережком, все оглянули кругом та набридло й мандрувати, почали бешкетувати. По воді лопочуть лапки, каламутять воду жабки, із верби гілки схопили, воду бовтають щосили, підняли пісок із дна, стала вся вода брудна. Не вгавають жабенята, йдуть далі пустувати. У кущах знайшли колоду, затягли її у воду, на коня неначе всілись, лапками в кору вчепились. Це наш човен, ми на нім помчимо на заздрість всім. Та крутнулася колода, жабки плюхнулися в воду, вибрались на бережок, пострибали до гілок. Нумо, гілки рівні брати, наче списи їх метати, у колоду хто поцілив, той і буде самим вмілим. В воду рій гілля летить, по колоді стукотить. Стільки гілок накидали, Наче килимом услали і побігли геть із сміхом, щоб шукати нову втіху. Йдуть травою навпростець, бачать важкий камінець. Ледве камінь підняли, до водиці потягли, розгойдали, що є сили, та чим далі запустили. Засміялися потішно, камінь у воду булькнув смішно і на дно пішов так швидко, що його не стало видко. Пав той камінь в джерельце, що поїло озерце. Щільно він його закрив і всю воду перекрив. І тому посеред літа стало озеро міліти. А в цей час народ лісний вже прийшов на водопій. Край водички усі стали, і наче в рот води набрали, бо від подиву отам не повірили очам. Замість озера калюжа, ще й брудна до того дуже. Каламутна вся вода, як болота вигляда. Скрізь гілля покрило воду, та ще хтось скотив колоду. Хто зробив усю цю шкоду, зіпсував джерельну воду? Бачить, міцно сплять дві жабки, під щоку поклавши лапки, а на лапках сміття, бруд. Ось хто так нашкодив тут. Звірі швидко їх збудили. Що ви з озером зробили? Сором, сором вам усім, зіпсували ви свій дім. Озеро брудне й всихає і назавжди пропадає. Ми від спраги всі помремо, як водички не поп'ємо. Жабенята червоніють, свою шкоду розуміють та й питають звірів тихо. І як збороти все це лихо? Виступив вперед ведмідь. Годі берегом ходить. Нумо, звірі, не баріться. До роботи всі беріться. Озеро спасати час. Зробимо гуртом це враз. Зайчики збирають сміття. З води тягнуть лосі віття. Інші звірі підсобляють, вкупу все гілля складають, а ведмідь зайшов у воду, звідти витягнув колоду. Працювали всі щосили за весь день і не присіли.
Обдивившись все кругом, посміхнулися гуртом. У воді нема гілок, весь осів на дно пісок, чистою водичка стала, у промінні заблищала, та, не дивлячись на це, все ще мілке озерце. Зайченя мале питає: чом вода не прибуває? Звірі в воду заглядають, як зарадити не знають. Із води на ці слова рибка випливла мала. Важкий камінь впав на дно, джерельце закрив давно. Треба нам його звільнити, каменюку відкотити, мовить білочка руда. Може всохнути вода, час не будемо втрачати. Треба десь мотузку взяти, за один її кінець вчепимо ми камінець, другий смикнемо швиденько, камінь зрушимо хутенько. Мовить ластівка швидка. Полечу до павука, в нього дуже вправні лапки, він плете і светри, і шапки, попрошу, щоб підсобив та міцну мотузку сплів. Ластівка у ліс злітала, павучка там відшукала, сплів мотузку він міцну, довжелезну і гнучку. З нею ластівка назад поспішила до звірят. Ну, а дві зелені жабки узяли її у лапки, на дно озера пірнули, камінь нею обгорнули й потягли його щосили, дружно звірі підсобили, смикнули усі гуртом, камінь зрушили разом. І в ту ж мить із джерела знов водичка потекла, прохолодна й чистенька, найпрозоріша, свіженька. Засміялись звірі, пташки, жабенята й комашки, бо водичка жебонить, озерце наповнить вмить, а вода все прибуває, пісню джерело співає. Озеро своє любіть, доглядайте, бережіть. І тепер зелені жабки, одягнувши з квіток шапки, озерце охороняють, справно завжди прибирають, а як прийдуть малюки, для них завжди залюбки, дивлячись у чисту воду, пригадають ту пригоду через пустощі, коли ледь не втратили води.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.